Знаєте, ну я не знаю, від вас завжди таким теплом, таким добром, от реально сонцем. Ну, ви наша берегиня. Правда, ви берегиня наша, ви наша мама. Тому ми вам бажаємо настільки щиро від всього серця здоров'я, добра, радості, щоб ваші дівчатка були щасливі, вас ощасливлювали, а ви їх ощасливлювали. Хай збудуться всі ваші мрії, хай всі ваші бажання і сподівання збудуться. Я знаю, що все залишилось, все життя десь залишилось там. Починається новий етап життя, і хай він буде щасливий для вас. Ми вас дуже любимо. Вибачайте, що без квітів, без подарунка, значить, будемо святкувати ще наступного і наступного разу.
Це не так важливо.
Много і многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравие, во спасение, сотвори, Господи, многая літа.
Любі мої, я вам вдячна за таке вітання і в телефоні, і тут. Я дуже вам вдячна. Я вас дуже люблю.
І вас День ангела, хай
You would smile just like the sun that you emulate. Now you mitigate my love.